Цей десерт не просто солодке, це інтерпретація класичного київського торта, створена Іваном Іванчуком з МайстерШеф Професіонали. Йому запропонували зробити щось авторське на основі знайомого смаку, і вийшло справжнє відкриття. Мені так сподобалась ця ідея, що я вирішила повторити її вдома і поділитися рецептом з вами. Починаємо з основи. Готуємо бізе. Беремо сто грамів білків і збиваємо з цукром до щільної глянцевої маси. Як зрозуміти, що маса готова? Просто беремо пальцями трохи маси і розтираємо. Якщо цукор повністю розчинився, то можна вимикати міксер. Коли піна стабільна, обережно вмішуємо сімдесят п'ять грамів цукрової пудри. Формуємо тонкі круглі диски діаметром приблизно дев'ять сантиметрів і сушимо в духовці при температурі сто десять градусів протягом двох годин. Повинно залишатися білим, гладким і дуже хрустким. Якщо після двох годин вам здається, що бізе м'яке, не хвилюйтеся, після вистигання бізе стане тверде. Далі готуємо кокосовий заварний крем. У мисці змішуємо три жовтки, п'ятдесят грамів цукру і п'ятнадцять грамів крохмалю. І сто вісімдесят грамів кокосового молока. Перемішуємо до однорідності. Ставимо на плиту і заварюємо на невеликому вогні до загустіння.
Після цього накриваємо плівкою в контакт і повністю охолоджуємо. Крем вийде густим, блискучим, з легким кокосовим ароматом. Наступний етап у нас горіхове праліне. У сотейнику доводимо до кипіння сто грамів цукру і тридцять грамів води. Коли температура досягла ста сімнадцяти градусів, додаємо вісімдесят грамів горіхів. На цьому етапі маса спочатку побіліє, а потім почне карамелізуватися. Коли все повністю карамелізується, викладаємо на пергамент, даємо охолонути, а потім подрібнюємо у блендері. В черзі у нас апельсиновий гель. Змішуємо сто двадцять грамів апельсинового соку, п'ятнадцять грамів лимонного соку і один грам агару. Доводимо до кипіння і варимо на слабкому вогні приблизно одну хвилинку. Виливаємо у форму тонким шаром, охолоджуємо до повного застигання. Після чого взбиваємо блендером до гелевого. Збираємо всі елементи. На дно кладемо кружочок бізе. Далі змішуємо половину кокосового крему з одною ложкою праліне.
Далі накриваємо другим диском безе, зверху на шапочку кокосовий крем. Це десерт, який вартий кожної хвилини вашого часу. Дякую, що подивилися до кінця. Якщо рецепт був цікавим, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі, який елемент вам сподобався найбільше. І підписуйтеся, щоб не пропустити нові рецепти.